Вітаю! Зараз ми з вами навчимося створювати анімацію з налаштуваннями в спеціальному сервісі Ezgifka. Вам сподобається. Зверніть увагу на фотографії, які я приготувала. Це писанка Данила Лясковича. Він дуже довго її створював. Вона вийшла просто неймовірно шикарна, складна. Поетапно зробив фотографії, коли працював по білому, по жовтому, по зеленому, по чорному. І в кінці, коли робота вже була закінчена, зробив три кадри з різних боків. А в нижньому рядочку ви бачите закінчену роботу Тетяни Малишевої. Вона зробила фотографію і вирізала тло по білому, по жовтому, по червоному. Це писанка «Сорочі лапки», і вона в кінці створила анімацію. Ця анімація була створена в Google Фото, але там немає ніяких налаштувань. Якщо б у неї там помінявся порядок і вийшло б спочатку жовте, потім біле, вона б не змогла поміняти налаштування, виправити, і була б неправильна у неї анімація. Або, наприклад, у неї дуже швидко перегортається один етап за іншим. Хотілося б зробити трошки повільніше, але налаштувань таких немає. Тобто стандартний автоматичний інструмент. А я вам зараз покажу, як можна створити анімацію і налаштовувати її. Давайте спочатку створимо анімацію з фотографії Данила, тільки не будемо вирізати тло. Спочатку перейдемо на цей сайт. Ось так він виглядає, Ezgif. І ми, якщо не знаєте англійську мову, можете для зручності натиснути на чистому полі праву кнопку мишки і перекласти.
Тепер у вас тут дуже багато інструментів, ви можете їх прочитати, ознайомитися і випробувати. Але ми зараз всього цього торкатися не будемо, а використаємо тільки перший інструмент. GIF-маркер. Заходимо сюди, і ми маємо сюди закинути фотографії, які будемо використовувати. Вибрати файли. Вас відправляє в комп'ютер. Ви маєте заздалегідь приготувати фотографії, завантажити їх сюди на сервіс. І ось ми бачимо інструменти для того, щоб створити цю анімацію. Можна просто одразу натиснути «Створити». Давайте ще раз перекладемо вже нову сторінку. Ось важлива рекомендація в рамці. Написано, що наші зображення різного розміру і рекомендується змінити розмір, щоб вони були всі однакові. Давайте, щоб ви зрозуміли, про що мова, зробимо гівку так, як є, нічого міняти не будемо. І одразу відправимо на створення анімації і подивимося, про що мова. Ось, коли не налаштовується нічого. Всі фотографії ви тепер бачите, що означає різного розміру. Тепер ми маємо виправити і натиснути «Змінити розмір». Це ми тепер точно знаємо, що розмір змінити треба. Ну, давайте створимо тепер анімацію. О, тепер одного розміру фотографії. Вони не вирізані, але все ж таки одного розміру. А тепер зробимо, щоб не так швидко горталися. Час затримки. Це у нас двадцять через одну соту секунди, а ми зробимо, мабуть, вісімдесят. Якщо не знаєте, це багато чи мало, бачите, всюди помінялося автоматично. Ви можете просто ще раз натиснути «Зробити» і перевірити, чи влаштовує вас така швидкість. Я думаю, можна поставити сто. Ось всі помінялися на сто автоматично. Міняю гівку трошки повільніше. Можна встигнути роздивитися. Ну, а у мене є така ідея готові писанки зробити ще довше, наприклад, по сто двадцять. Нехай трошки більше дасть часу роздивитися готові писанки. Три кадри. Перевіряємо.
Ось тут трошки довше і тут трошки довше, не набагато, можна поставити сто п'ятдесят, щоб була різниця. Перевіряємо. Готова, готова. От нормально, трошки довше тримає. А ще у мене є ідея поставити в двох напрямках. Сюди йдуть писанки від світлого до темного, а потім навпаки від темного до світлого. То ми маємо в кінці поставити ось цю, яка на чорному фоні, і ми можемо її скопіювати. Тепер їх дві. Беремо одну і переносимо назад. Ось так. Додали. Тепер ми маємо на зеленому додати. Беремо зелену і переносимо на кінець. Тепер ми жовту дублюємо, беремо її і переносимо на кінець. І білу так само дублюємо і одну переносимо на кінець. Ви вже зрозуміли, якби у вас тут вийшло не в правильному порядку, то ви б могли його виправити і поставити так, як вам треба. Ось так має бути. Тепер виходить білий, жовтий, зелений, чорний, три готові, а потім зворотній чорний, зелений, жовтий, білий. Подивіться, які ще є налаштування. Кількість циклів. Тобто можна зробити, щоб повторювалося постійно, ну, наприклад, три рази. А ось тут плавні кадри. Це дуже добре, якщо ви поставите галочку, тоді у вас будуть наче перетворюватися одна фотографія в іншу, плавний перехід буде. І можна поставити, якщо тут міряється одна сотої секунди, одиничка, а тут шість одиничок. Ну, я думаю, тут за умовченням налаштування більш-менш нормальні, я навіть не буду нічого міняти. І ось тут треба поставити галочку не складати кадри, ну, щоб один кадр мінявся на наступний. Ось такі налаштування я зробила, коли я запускаю створення, буде спочатку дуже довго обробляти. Ось такий результат у нас отримався.
Від світлого до темного. Готові три кадри. І назад від темного до світлого. І тепер цей результат ми можемо закинути собі на комп'ютер або телефон. Занесемо сюди нашу гівку. Фотографії не вирізані, але, можливо, бувають ситуації, коли вам так нормально, і все одно можна створити гівку, наприклад, на швидкоруч. Головне рівненько обрізати, відредагувати самі фотографії. Ну, а тепер давайте все ж таки зробимо другу гівку, щоб у нас були вирізані куточки. І для цього я рекомендувала ось цей сайт. Посилання на нього я вже давала, у нас є урок, там де дистанційне навчання, як вирізати прозоре тло. І ще раз в кінці відео буде посилання, як вирізати тло. І в описі до відео теж буде, як вирізати тло. Нам потрібно на цей сайт, якщо ви не знаєте англійську, знову просто для зручності перекладіть і закидайте сюди свої фотографії. Їх у нас сім, але нічого робити не треба, програма сама автоматично вирізає. Треба натиснути на файл, зберегти як зображення, можна поміняти ім'я, пі ен джі поставити і зберегти. Буває багато інших інструментів, де ви можете обрізати фон, зробити його прозорим. І різні сайти, різні програми. Все, що ви можете, чим ви вмієте користуватися, будь ласка, вирізайте. Якщо нічого ще не знаєте, то робіть так, як я вам раджу. Я вже три фотки вирізала. Одне й те саме роблю. Зберегти як пі ен джі. пі ен джі – це на прозорому тлі. По жовтому, по зеленому. Тепер ми закидаємо фотку по чорному, четверта вже. Вона сама обробляє, нічого не робимо. Чекаємо. Тепер файл, зберегти як. Ось тут назву можна міняти. пі ен джі, це формат, і зберегти. Далі залишилося три готових фотки. Центральна, бокова і три четверті. Давайте центральний вигляд. Завантажуємо фотку.
Зберігаємо P N G, зберегти. Ще ось цю бокову поясочок, щоб уважно роздивитися можна було з різних боків. Зберегти як, P N G, зберегти. І остання розвернута полубоком, зберегти, P N G поміняємо і зберегти. І перенесу в папку, де у нас є писанки Данила Лясковича. Вони стали другим рядочком, але неправильний порядок. Нічого я тут не буду переписувати, тому що я можу поміняти в програмі S G I F. І повертаємося в цю програму. Ось тут ми створювали анімацію. І починаємо все спочатку. Ми створюємо тепер з вирізаними. Ось ми бачимо, вони якось через один у нас стали. Вирізана, не вирізана, вирізана, не вирізана. Будьте уважні, оця нам потрібна вирізана. Потім по жовтому ось ця вирізана, ось ця вирізана, оця з куточками нам не треба, ми вже її зробили. Нам тепер вирізані потрібні. Ось ця нам потрібна. Так, перевіряю. Ця потрібна і ця. Якщо чогось не вистачає, ми сюди повернемося. Але все правильно, у нас сім кадрів. Завантажуємо їх сюди. І ми вже знаємо, це пропонується вирівняти розмір зображень. У нас вони різні і потрібно натиснути «Змінити розмір». Ну що, давайте спробуємо не робити цього. Тепер у нас фотографії вирізані, і ми побачимо, що це буде, якщо ми не будемо їх рівняти. О, бачите, що виходить? Є маленькі, великі. Тобто нам треба оце натиснути. А тепер, о, тепер вони всі одного розміру. І, по-перше, затримка мені не подобається двадцять, поставимо сто. І поставимо оці готові по сто п'ятдесят. Ми ж вже створювали, нібито непогано було, тому не треба нічого міняти. І я знову хочу зробити зворотній напрям, додам на кінець роботу по чорному Потім роботу по зеленому, а потім кадр роботу по жовтому і остання робота по білому. Кількість циклів можна додати, наприклад, нехай тричі повторюється. Плавні кадри, щоб добре переходило з одного в інший, і не складати їх один на один. Бачите, вони складаються, можна придивитися. Перероблюємо. І ось у нас результат. Перетворюються фотки одна в іншу. Там, де готова писанка, затримка трошки більша. І пішло в зворотньому напрямку. Біла трошки довше, тому що виходить тут два кадри. Якщо я повторюю цикл, то він знову білий повторює. То ви можете білий залишити тільки один. Ну, це на рішення автора, хто буде створювати гівку. Ось така у нас вийшла гівка, перетворюються кадри один в один. І ми готовий продукт маємо зберегти. Ось ця кнопочка завантажує вам на комп'ютер. Ось так виглядає ваша гівка. Це вже у вас в комп'ютері або в телефоні, де ви будете це робити. І всі писанки, які ми вирізали разом з гівкою новою, ми зараз відправляємо на екран. І тепер ми бачимо в першому рядочку писанки відредаговані фотографії, з яких ми створили ось цю анімацію, не з прозорим тлом. В другому вирізали, і ось така анімація, де прозоре тло. І нижній рядочок – це писанки Тетяни Малишевої, які ми взяли за зразок. Врешті-решт ми зробили ось таку гарну анімацію для Данила Лясковича. І не з першого разу, тому що ми спочатку зробили анімацію не на прозорому тлі, що можемо зараз порівняти, як нам більше подобається. Вирізана чи з куточками, як гортаються сторінки книжечки, наприклад. Це залежить від того, де можна використовувати цю анімацію. Ось такий у нас сьогодні результат роботи. Всі посилання на сайт, де я пропоную навчитися вирізати, де я пропоную створювати Гіф-анімацію з налаштуваннями ви побачите посилання в описі до відео або в кінці нашого відео. В підсумку ми навчилися редагувати фотографії, робити прозоре тло, створювати анімації з налаштуваннями і без налаштування. На прикладі писанкарства, але ви можете це використовувати в будь-якій іншій галузі, ну, хоча б просто створити самі собі цікаву аватарку. Мені цікаві ваші ідеї, пропозиції, що ще можна е, зробити з таким інструментом. От, наприклад, я показую писанкарство, аватарку, а ще і ваші пропозиції. А я з вами прощаюся, на все добре. До побачення!